Хоробрі українські воїни продовжують ефективно вибивати рашистів із нашої землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 28 березня 2023 року орієнтовно склали 171 730 осіб особового складу. За добу українські воїни мінуснули 570 орків, що просто не може не тішити. Танків загалом знищено 3602 одиниці, за добу 7. Бойових броньованих машин спалено 6966 одиниць, за добу 13 штук. Артилерійських систем рашисти втратили вже 2653 одиниці, за добу 15. Ворожих РСЗВ знищено 525 штук, за добу 2. Засобів ППО за весь час росіяни втратили 277 одиниць. Також знищено вже 305 ворожих літаків, гелікоптерів рашисти втратили вже 291 одиницю. БПЛА оперативно-тактичного рівня окупанти втратили 2235 одиниць, за добу 19 штук. Крилатих ракет збито 911. Кораблів і катерів флоту країни-терористки потоплено вже 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога ліквідовано 5502 одиниці, за добу 9. Спеціальної техніки армія загарбників втратила 287 штук, 2 одиниці за добу. Дані продовжують уточнювати. Слава Збройним силам України та смерть російським окупантам.